Невпинна праця і жодних візитів до лікаря. І хоча багатьом з нас такий принцип може здатися надто категоричним, однак саме ним намагається керуватися мешканка Саксаганського району Варвара Юхимівна Кулєба. У свої сто вона самостійно порається по господарству, любить готувати, а на весну традиційні плани – садити городину.
На городі, ну що, і картошечки, і помідори, і огурчика, ну, ну як, як раніше було, так і надалі. Я все вмію робити, бо мене змалку вчили. Не мачуха вчила, а вчили чужі люди, то я й надалі знаю. А зараз, як я сама? Знаю, і, і, геть усе знаю, і пиріжки, і вареники, і борщ, і картошку, і капусняк, і кашу. Да, да, все готовлю, ну сама.
Варвара Юхимівна має двох дітей, троє онуків та двоє правнуків. За словами рідних, у неї є чому повчитися, є що взяти за приклад.
Меня больше всего в моей бабушке поражает и удивляет это вот ее самостоятельность. Вот, самостоятельность и трудолюбие. Вот. Это такие вот качества, которые действительно, вот я не знаю, мне, мне они тоже в генах заложены. Вот именно трудолюбие и самостоятельность.
Взяла на то, что надо трудиться, еще раз трудиться. То есть не сидеть там на диване, скажем так, а всю жизнь работать. Тогда вот, тогда мне, мне так кажется, и долголетие в этом может быть, в движении. То есть пока человек дви- движется, о чем-то заботится, там хлопочет, есть какое-то там стремление, и жизнь продолжается.
Я хочу, чтобы бабушка жила долго-долго, чтобы она была здорова, не болела.
У день народження ювілярки до вітань приєдналися заступник міського голови Костянтин Бєліков, а також представники управління праці та соцзахисту міськвиконкому, виконкому Саксаганської райради та ветеранської організації району.
Дорогая Варвара Єфімовна, дозвольте вам передати привітання з днем народження. Дозвольте передати вітання від президента України Віктора Федоровича Януковича, який щиро вітає зі славним столітнім ювілеєм, вклоняюсь життєвій, вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, незламності перед воєнним лихоліттям та труднощами післявоєнної відбудови. Сердечно вдячний за багаторічну самовіддану працю. Радію, що, переживши багато бурхливих подій, ви стали свідком народження незалежної української держави. І сьогодні зустрічаєте свій ювілей у колі рідних, близьких і друзів. Бажаю міцного здоров'я, щастя і радості. Президент України Віктор Янукович.
Спасибо, спасибо.
Тримайте поздоровлення і невеличкий подарунок від міського голови нашого Юрія Григоровича Вілкула. Ось ці квіти тримайте.
Спасибо, спасибо большое,
Да.
И здоровья и благополучия.
Сама ж Варвара Юхимівна бажає усім довгих років, а ще радить рухатися вперед, не нарікаючи на труднощі, бо на її вік таких випало чимало: жовтнева революція, дві світових війни, два голодомори, нелегкі часи відбудови після Великої Вітчизняної. Тож у цей особливо урочистий день приєднуємося до вітань і щиро зичимо ювілярці здоров'я та виключно приємних вражень від життя.